Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – ВЗАЄМОЗВЯЗОК СКЛАДОВИХ ФІЗИЧНОГО ЗДОРОВ'Я. Людина народжена для руху, як птах для польоту. Рух є природньою потребою та одним з основних атрибутів життя людини. Тіло людини дозволяє виконувати найрізноманітніші рухи, але для цього необхідна енергія. Потрібну енергію ми отримуємо з їжі. Енергетична цінність споживаної за день їжі має відповідати витраченій за цей час енергії. Отже, наша рухова активність залежить від адекватного харчування. А що ж значить адекватного? Це означає, що кількість необхідної їжі визначається енергетичними потребами організму, тобто отримана енергія має дорівнювати витраченій. Для того, щоб харчування було раціональним, необхідно враховувати три важливі компоненти: енергію, що надходить з їжею, запаси енергії, які вже є в організмі, і енергетичні витрати. Іншими словами, необхідно збалансувати те, що ми отримуємо, із тим, що витрачаємо, тобто кількість їжі з кількістю рухової активності. Енерговитрати можна визначити в кілокалоріях на хвилину. Що таке кілокалорія? Одна кілокалорія – це кількість енергії, необхідна для того, щоб нагріти 1 кілограм чистої води на 1 градус. Фізики намагалися привчити біологів і фізіологів до іншої одиниці вимірювання енергії, до джоуля. Але джоуль не прижився, і консервативні вчені із задоволенням використовують кілокалорію як одиницю вимірювання енергії. Якщо ми знаємо свої енерговитрати, тоді можна визначити, скільки необхідно з'їсти, щоб відновити витрачену енергію. Зрозуміло, що це не може бути незмінний обсяг їжі. Він буде різним кожен день, так само, як і енерговитрати. Однак загалом принципи адекватного харчування мають відповідати руховій активності людини. Здоров'я людини залежить від звичного для неї рівня рухової активності. Рухова активність – це сумарна величина різноманітних рухів за певний проміжок часу, за годину чи добу. Наприклад, добова рухова активність – це сума рухів, виконаних протягом дня. Добова рухова активність залежить від індивідуальних особливостей людини, соціально-економічних умов життя, кількості вільного часу і характеру його використання, доступності спортивних споруд. Багато нових рухів ми легко освоїмо в дитинстві, але із часом втрачаємо цю легкість освоєння. Наприклад, у дитинстві значно легше навчитися кататися на ковзанах, ніж у дорослому віці.
Існують певні гігієнічні принципи рухової активності. Це оптимальний руховий режим з урахуванням біологічних потреби організму в русі, його фізичних можливостей, віку, стану та здоров'я, систематичність занять і поступове збільшення навантажень, дотримання правил особистої гігієни під час занять фізичною культурою. Рухову активність необхідно чергувати з повноцінним відпочинком. Відпочинок має випереджати втому. Тобто не треба доводити себе до руховою активністю до стану глибокої і постійної втоми. Відпочинок – це не просто лежання на дивані. Найкращим відпочинком є зміна видів діяльності. Зробили уроки, пограли у дворі настільний теніс. Почитали книжку, прогулялися в парку. Пограли у футбол, допомогли мамі на кухні. Прибрали у своїй кімнаті, зіграли з приятелем партію в шахи. Існують певні взаємозв'язки між принципами рухової активності, особистої гігієни, повноцінного відпочинку, адекватного харчування. Усі разом вони формують основу здорового способу життя.